Там вата сгорела, ладно. А, ту, да, которая там была, а, во-первых, и бах, и тебя уже нет. Так что вот.
Людина, яка буде вести ці переговори. Потрібна людина, яка має депутатський мандат, яка, яку не можуть бити.
Враження від фільму просто нереальні, тому що ну, ми сюди прийшли родиною, так як, так як на родиною ми стояли на Майдані, батько стояв на Київському Майдані від початку до кінця, а ми з мамою тут були якби у Запоріжжі. Тому ну, ми в другий раз це все пережили. Ми з мамою сиділи, трималися за руки, ну, нас трясло. Я маю надію, що все-таки, все-таки все нормально буде у нас, і що ми переможемо, що Україна буде єдиною.
Коли Дмитро розповідав про полон свій, і оце коли людина вже змирилася із своєю смертю, і вона вже готова померти, це, це жахливо. Це, і, і, і от коли вона рятується, це дивовижно.
Подяка до самой земли. Вы, вы, вы спасли нашу страну. Вы держитесь. В этом нет. Мы благодарны вам до конца своей жизни будем.
Так а что там?
Потім йому.